Осінні нововведення. З першого жовтня на українців чекає низка змін. Відтак на двісті гривень збільшиться мінімальна заробітна плата. Вона складатиме шість тисяч сімсот гривень. В зв'язку з цим відбудеться і перерахунок пенсій.
Згідно із законом України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять другий рік, з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року мінімальний е, розмір заробітної плати зросте з шість тисяч п'ятсот до шість тисяч сімсот гривень. А відповідно це є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсії за віком для непрацюючих громадян.
Мінімальна пенсія зросте на двісті гривень для осіб старших за шістдесят п'ять років, за наявності тридцятип'ятирічного трудового стажу у чоловіків та на п'ять меншого у жінок. Людям від сімдесяти до сімдесяти п'яти додадуть по триста гривень. Зміняться виплати й для військових з інвалідністю.
Мінімальні пенсії для людей з інвалідністю внаслідок війни із залежності від групи інвалідності та військового звання становитимуть від чотирьох тисяч триста дев'яноста шість гривень до шести тисяч п'ятисот тридцяти двох гривень п'ятдесят копійок. Для інших розмір коливатиметься від чотирьох тисяч ста вісімдесяти шести до п'яти тисяч дев'ятисот вісімдесяти шести гривень п'ятдесят копійок.
Також з першого жовтня скоригують механізм виплат субсидій, точніше відповідальної за них структури. Тепер ці обов'язки виконуватиме не Мінсоцполітика, а Пенсійний фонд. Процес переходу відбуватиметься у два етапи.
Органи пенсійного фонду вже сьогодні працюють в екстериторіальному принципі. Це означає про те, що людина неважливо де знаходиться, вона подає документи на призначення, от припустимо, сьогодні пенсії в загальну чергу, і їх опрацьовує будь-який структурний підрозділ пенсійного фонду в будь-якій точці України. От, власне, це основа, з якою ми виходимо на цей опалювальний період, і, власне, чому дуже важливо зараз поетапно зробити цю роботу.
Збільшення мінімальної заробітної плати вплине на розмір єдиного соціального внеску, який повинні сплачувати ФОПи. При заробітній платі у шість з половиною тисяч Є С В складав тисячу чотириста тридцять гривень.
Відповідно, збільшується відрахування до єдиного соціального внеску. На сьогодні розмір єдиного соціального внеску становить тисячу чотириста тридцять гривень. З першого жовтня розмір єдиного соціального внеску від мінімальної заробітної плати буде становити тисячу чотириста сімдесят чотири гривни. Усіх груп перша, друга, третя фізичні особи-підприємці та платники, які перебувають на загальній системі, мінімальний внесок з жовтня місяця двадцять два, двадцять два відсотки. Для платників податку першої, другої групи єдиного податку е, можуть не сплачувати єдиний соціальний внесок на період воєнного стану, проте е, Не буде зараховуватися відповідно стаж.
Що ж не зміниться з першого числа? Прожитковий мінімум. Він так і залишиться на рівні двох тисяч п'ятисот восьми гривень. Раніше прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначав, у дві тисячі двадцять третьому мінімальну заробітну плату не підніматимуть, а отже більшість виплат будуть такими ж, окрім пенсій, їх збираються індексувати. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.